Дітки, давайте пограємо в гру "Особиста гігієна". Є е, загальні речі гігієни, а є особисті. Давайте назвемо деякі із них. Щітка. Це загальна річ гігієни чи особиста? Так, загальна. Мило. Так, загальна. Крем. Так, особиста річ. Вушні палички. Так, загальні. Трусики. Так, особисті. Дзеркало. Так, загальне. Пилочка. Так, особиста. Гребінець. Так, особистий. Рушник. Так. З- Особистий. Крем-мило. Так. Загальне. Капці. Так. Особисті. Шампунь. Так. Особиста. Халат. Так. Особиста річ. Ванна. Так. Загальна. Серветка. Так. Особиста. Фен. Так. Загальний. Мочалка. Так. Особиста. Зубна щітка. Так. Особиста. Ножиці. Так. Загальні. А паста? Так. Особиста.